26 картин у жанрі сюрреалізму представив на персональній виставці в обласному краєзнавчому музеї художник Олександр Михальчук. Автор говорить, що цьому виду мистецтва притаманне парадоксальне поєднання форм.
Тут такий наївний сюрреалізм, скажімо так, манера мого живопису. Тобто вона доволі деталізована, що у мене це видно від природи, деталізація відложена. Тому що навіть коли я починаю деякі роботи свої, мені тяжко зупинитися, я починаю заповняти все полотно, постепенно деталізувати все більше і більше.
Художник розповів Суспільному, що на теми сюжетів його картин впливає російсько-українська війна та політична ситуація у світі.
Моя робота бомба. Тут сюжет доволі таки нескладний. Всім понятно, що відбувається на картині. Видно, зрозуміло, видно всіх персонажів, що вони роблять. Останні роботи, вони всі на 100% тим чи якимось чином присвячені агресії і війні, яка перенесла в нашу країну стільки болі.
Василь Кондратюк, народний художник України, говорить, Олександр Михальчук дотримується обраного жанру, прискіпливо зображує як великі образи, так і дрібні.
Ми бачимо автора, який досить скрупульозно підходить до малюнку, тобто тонкий живопис, він старається це все до деталей таких, що я жалію, що я просто не взяв лупу, <laughs> що можна було роздивитися ці деталі, тому що коли побачиш масу маленьких фігурочок, то хочеш подивитися, там, тому що я думаю, в тій фігурі не тільки виразна просто фігура, а там є і характер людини, там є якийсь і вираз на лиці, і вираз в руках, і так далі, і так далі.
Олександр Михальчук народився у Житомирській області, спеціальної художньої освіти немає. Живописець каже, що займався у київській студії під керівництвом художника-мультиплікатора Володимира Дахна.
Сторонні люди мені кажуть, що як мої картини не нагадують їм кадри мультиплікаційні, якісь фільмів мультиплікаційних.
Директор обласного краєзнавчого музею Роман Насонов розповів, що подібних виставок за час його роботи у музеї не було.
Відвідувач зазвичай вже звик знайомитися із більш класичними видами мистецтва. Це класичний пейзаж, натюрморт або портрет. Ви бачите, що його роботи алегоричні, вони є своєрідним ребусом і змушують відвідувача, глядача добре попрацювати ще й мізками, а не лише насолодитися різнобарвними фарбами.
Персональна виставка Олександра Михальчука в обласному краєзнавчому музеї триватиме до 11 листопада 2024 року. Вхід для військовослужбовців та переселенців безоплатний. Леонід Харшан, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.